Олю, сьогодні ти вирішила всіх зачаровувати великим декольте. вісімдесят відсотків аудиторії, коли ти оголюєш декольте, одразу починають думати про справжність твоїх форм.
Там є трошки силікону, у мене такий силіконовий липкий лівчик, який тако збирає все з спини <laughs> і підтягає до самої шиї. Вот такая вещь.
Сьогодні ти вирішила підтвердити стовідсотково статус блондинки і підкреслила його стразами і глибоким декольте.
Да, а по поводу восьмидесяти процентов, ты знаешь, я как раз сейчас э, в туре в большом всеукраинском, и э, восемьдесят процентов моих зрителей — это женщины. И вот я иногда выхожу з цими всіми принадами, з цими ногами у трусах і думаю: боже, для кого ж я це роблю? Для кого ж я роздіваюся?
Зараз ти їздиш Україною з концертами, і я переконана, що дуже багато історій відбуваються за лаштунками твоїх концертів.
Я много езжу, и я вижу, в каком ужасном состоянии дороги в нашей стране. Це ж якийсь жах. Що це робиться, особенно на Западной Украине. Есть места, где десять, пятьдесят километров нема асфальту. Там просто ямы и дірки. И мало того, когда я своему водителю говорю, что вы меня завезли опять не той дорогой, вы меня везете? Он говорит: Оля, другой нету. Я говорю: ну не может быть, чтобы не было асфальту. Ну хотя бы хай з дірками не буде. Нет, вот нет асфальта. И это, конечно, жах і ужас, і почему это не меняется, і куди ці всі гроші йдуть, мене це дуже сильно бентежить.
Нещодавно у молодшої доньки був день народження, і ви всією родиною поїхали до Діснейленду. Це була мрія доньки?
Це була мрія мами, тому що доньці чотири роки, і вона, ні, ну, вона, ей все очень понравилось, но, естественно, она не мечтала пока о Диснейленде. Но старшая была летом с, с лагерем, э, ну, она ездила во Францию в лагерь, и они ездили в Диснейленд. У нее было мало денег, и ее там куда-то не пускали, то вона мене дуже пиляла. А я сама хотела попасть в Диснейленд. І я туди попала і даже покаталася на цих ужасних горках, і мені визвали навіть врача.
Чого?
А у меня вестибулярный аппарат плохой, то есть мені стало погано, э, у меня зажало нерв, а я подумала, что у меня этот инфаркт.
О, Боже!
Я же еще, ты же знаешь, я же очень э, эмоциональна, я лягла і вмираю. Вмираю по Паризькому, лягла і вмираю.
У паризькому Діснейленді.
Ну это же нужно знать европейцев, они же не дадут умереть <laughs> женщине <laughs> преклонного возраста. Они, естественно, тут же засуетились. Я говорю, что да, я умираю, у меня покалывают руки, запаморочення, нудота, все мне плохо. Вызвали тут же бригаду, они приехали, дали мне успокоительную таблетку, <laughs> и женщина пришла в себя. Но я вам скажу, що це не для дітей. А може, для дітей, але не для дорослих. Це страшне, ці горки.